По цій справі, перепрошую, по цій справі рух є, але за е, обіцянки попередників я не відповідаю.
І друге,
Я відповідаю лише за фінансові зобов'язання ГУ М В С. Я даю свої обіцянки і конкретно виконую свої обіцянки. Якщо у вас є сумнів з цього приводу, я скажу, зустрінемося через два-три місяці.
і друге питання, друге питання про ГАІ.
Прошу.
Тривалий час по ГАІ, кажуть, не то, що ходили чутки, був так званий наказ двісті, наказ п'ятсот. Тобто за певний період треба було здати кожному гаїшнику по двісті-п'ятсот доларів на підігрів свого начальства. Чи ті накази будуть відмінені, чи вони далі будуть працювати? Дякую.
Доповідаю вам ситуацію. Якщо для вас це цікаво, я вам скажу. Раніше командири взводів, командири рот отримували бензин на весь підрозділ тим, яким вони керували. Зараз кожен, ну, перше нововведення, кожний наряд міліції, згідно відомості, Федір Федорович проаналізував ситуацію для того, щоб не було провокативних якихось моментів, що працівникам ДАІ не дають бензину. Кожен наряд міліції приїздить на заправку і згідно відомості на зміну отримає бензин. Це перші кроки. Я думаю, що е, на попередньому місці моєї роботи наказ двісті, наказ п'ятсот не працював. Щось у мене складається таке враження, що може, прошу, може виникнути е, в підрозділах ДАІ, які зараз на сто відсотків укомплектовані, певний некомплект. Зараз заплановано ряд заходів і мероприємств. Прошу, гласних і негласних перевірок. Я думаю, що наказ двісті і наказ п'ятсот на теренах Львівщини діяти не буде. Я в цьому абсолютно впевнений.